Попросити, ось у мене клопотання.
Зачитай, зачитай.
Передати. Прошу надати вам дозвіл на реєстрацію шлюбу. Її хотів виставити свідком, але вона відмовилася згідно статті 63, тому що всі свідчення були здійснені під давленням слідчими органами, скажімо так.
Вказана особа, з якою ви хочете одружитися, все ж таки є свідком, да, в цьому кримінальному провадженні.
Яке це відношення має до цього, до мого конституційного права на одруження?
Стадії.
Я не розумію.
Ні, ми просто намагаємося з'ясувати, в якому статусі перебуває ця особа.
Ні, зрозуміло.
Ніхто ваше право не заперечує.
Мгм.
Це те, що процедура реєстрації державної буде проходити в СІЗО, а не в органах цивільного стану.
Мгм. Мгм.
Розумієте?
Я зрозумів.
Це певна особа прийде і на це суд дає дозвіл. Не надає він дозвіл на те, щоб вам одружуватись з однією жінкою або одружуватись з іншою жінкою.